Долон не винен. Винні сії очі. Не вмів він погляду їх одвернути. Вони однакові були, незмінні і перед богами, і перед коханим. Не міг Долон очей тих подолати, не міг він погляду їх одвернути від таємниці до живого щастя. Чом я не кинулась йому до ніг? Чом не благала на богів олімпійських, щоб він не йшов у ту лихую путь? Чом не сказала: «Ох, не йди, загинеш»? Не випросив, не вкрав, не збогарадив. Узяв свободу, приналежну нам, дивуйся, світе. Я ще їх і зрадив. А що я, власне, винен тим панам? Настав мій час, і я задав їм хлости. Хіба я раб, щоб жити з їх щедрот? Для них я вождь збунтованого хлопства. Для мене я замучений народ.